Вітаю, друзі! На початку січня відвідав Запорізький художній музей. Музей знаходиться поблизу колишнього парку Яланського, а тепер скверу Дениса Тарасова, громадського активіста, який був серед тих, хто намагався врятувати парк для громади міста. Денис загинув на фронті, захищаючи Україну. Днем народження Запорізького художнього музею вважається дата його заснування – 29 вересня 1971 року. А перша виставка відкрилася 2 лютого 1972 року роботами з Третьяковської галереї. Виставка була в Японії і звідти переїхала прямо до Запоріжжя. Перша ж постійна експозиція музею з власними експонатами відкрилася 10 жовтня 1973 року. Це була виставка народного декоративного мистецтва. За роки існування музей зібрав величезну колекцію робіт світових, українських та запорізьких митців, а це більш ніж 16 тисяч експонатів. Деякі роботи запорізьких художників можна переглянути зараз у двох залах музею, що зараз працюють. Ви бачите ці роботи, і вони неймовірні. Завітайте та переконайтеся самі. Квиток у музей коштує 40 гривень. Музей має ще й інше просторе триповерхове приміщення, але воно у перманентному ремонті вже більше 10 років. Так, дві зали – це замало, але війна внесла свої корективи у наше життя. Загалом працюють три виставкові зали. Картини запорізьких художників мистецького об'єднання «Колорит» експонуються і на першому поверсі. Тут представлені близько 50 робіт запорізьких митців. Твори виконані у різній техніці малювання. Так, зараз штучний інтелект робить неймовірні речі, які вражають уяву, але реальні роботи передають глибину, майстерність, емоції, особистість художників. Ці роботи мають душу і розповідають реальні історії. На другому поверсі в межах виставки «Творча спадщина родини Марії Примаченко» представлені репродукції робіт художниці. Тут можна переглянути ці роботи та самому спробувати долучитися до творчості. Роботи Марії Примаченко неймовірно оригінальні, і зараз на них особливий попит. Так, поблизу Майдану Університетського новий дитячий майданчик оформлений у стилі робіт Примаченко.
А на першому поверсі за допомогою шолома віртуальної реальності можна відвідати уявну виставку робіт Примаченко. Як ви розумієте, багато робіт з колекції музею евакуйовано. І тут, на другому поверсі, висять комп'ютерні копії шедеврів, які зараз далеко від своєї домівки. Але картини повернуться додому, у Запоріжжя після війни. Експозиція має назву «Чекаємо їх після війни». У музеї відбуваються різні культурні мистецькі заходи. Також можна замовити і екскурсію закладом. Свідком однієї такої екскурсії я був. Наприклад, розповіді та цікава інформація про творчість Примаченко та Яблонської з прикладами та фокусуванням на роботах дає уяву про джерело натхнення відомих художниць. Пропоную завітати до музею, як буде вільний час. Дякую за увагу.